Добрий вечір, добрий вечір.
Добрий вечір.
Катя, всім відомо, що ви так любите ставити запитання.
Добрий вечір.
Що ви відчуваєте, коли підходите з запитанням до особи, а в неї в очах ви бачите трошки гніву, коли вони недолюблюють, коли ставлять такі питання з такою підковиркою?
Саша, ти не можеш навіть уявити, що я відчуваю зараз, коли почула твою українську мову. Я так розумію, що з приводу моєго тридцятиріччя ти так чарівно почав роз- розмовляти українською. Ти якось готувався?
Це не відповідь на моє запитання, але я дуже...
Якось, я так розумію, що ти найняв, найняв викладача, щоб підготуватися до мого тридцятиріччя.
К-
Аплодую стоячи.
Катя, я хочу сказати, що я дуже добре знаю українську мову, і мої батьки спілкуються українською мовою, але це не стосується зараз. Е- ви не відповіли на моє запитання.
Коли я бачу, що люди якимось чином не задоволені питанням, це е, і є моя мета. Значить, я попала в ціль.
В принципі, мене це влаштовує. Е, Це був Олександр Шовковський, "Світське життя" з Катєю Осадчою. Дуже дякую.